Друзі, всім привіт! Їду шукати скарби на вулицях. Трохи виглянуло сонечко, а так хмарно і дощило, і взагалі я боялася, що взагалі не виберуся. Але зараз виправилася погода. Хотіла сказати, дуже вдячна за вашу підтримку. Так виглядає, що путіністи не встигають відписуватися з такою швидкістю, з якою українці підписуються, тому це добре. Нам важливо залишати велику кількість підписників стабільною, далі просувати канал в алгоритмах Ютуба. Дуже вдячна вам. І я погоджуюсь, і я вважаю, що це правильний вибір був. Живу в вільній країні, маю гени вільної людини, не раба. І тому я приймаю вільні рішення і швидко їх приймаю. І я всім бажаю цього. Зокрема, хотіла сказати, що я не проти росіян. Я не проти росіян, які є адекватні люди, які проти війни, проти того керівництва, яке повибирало більшість Росії, так? Вони не зобов'язані протестувати. Я наголошую, я вже казала, не обов'язково щось. Я від вас не очікую, що ви мені писали, який Путін поганий. Але не пишіть, що він хороший, не пишіть нічого. Мовчки сидіть, і буде вам повага. Ні. Більшість все-таки пише гидоту всяку, виправдовує війну, звірства Путіна і так далі, і так далі. Виправдовує, як тільки може, плюс намагається якось мене принижити, якусь дурню написати, щось, що я з чоловіком не розписана, якусь дурню, що я по смітникам лажу. Ради Бога. Ви думаєте, що я в свої 40 років, проживши стільки за кордоном, в різних умовах, в різних ситуаціях, я чутлива до таких дурниць? Ні, я не чутлива, тому я видаляю такі коментарі. Ще хочу замітити, що і раніше росіяни, слухайте уважно, і раніше постійно з зачаття каналу постійно писали гидоту мені. Я впевнена, що не українці були. Писали гидкі коментарі, я їх просто швидко видаляла. Як тільки я сказала, що я відсвяткувала, що я радію, що дрони попали в літаки, зразу пішла гидота в мою адресу. Навіщо? Чому ви не радієте? Значить, ви є путіністи. Хтось пише, хто такі путіністи? Ви є путіністи, ви настільки сліпі, глухі, що ви навіть не розумієте, що ви собою являєте. <laughs> Це просто комічно, нереально просто. Мене іноді дивує. Дивує поведінка людей, <laughs> І скільки живу, стільки дивуюся. От як я на смітниках щось унікальне знаходжу, дивуюся, щось нове вивчаю. Отак от і людська тупість не має взагалі ніяких границь. Границь? Кордонів. Безмежна, безмежна тупість. Тому ті росіяни, які проти війни, які, можливо, не розуміють українську, українська не така важка мова. Я впевнена, що ті, хто не як це називається? Не противляться, так, не противляться, то вони вивчать, не вивчать, зрозуміють, що я говорю, особливо коли там якісь візуальні відео, так, ходження по вулицям, зйомки якісь чогось. Зрозуміють, ті, кому треба, зрозуміють. Ось. А хто не розуміє, то вони просто не хочуть і не треба. Вас ніхто не тримає. Я зразу написала: відписуйтесь, будь ласка. Відписуйтесь, росіяни, ті, кому мої репліки незручні, неприємні. Або у вас є страх, що ви підписані на канал з такою назвою, вас за дупу схопить ваша міліція. Я розумію, нічого страшного. Дякую, що були зі мною. Ось, нікого насильно тут не тримаю. Але мені писати, мене питати, хто такі путіністи і що я русофобка, я не русофобка, я <laughs> путіністофобка. Путіністи — це ті люди, які підтримують війну. Напряму або не напряму, це вже вторинне запитання. В першу чергу підтримують їх сини, батьки, діди, діти, так, сини, чоловіки на війні напали на Україну і її нищать, і її людей. Тому ви підтримуєте війну. Вам здається, що ви не підтримуєте росіян, ви її всі підтримуєте. Хто якось захищає, якісь відговорки шукає про якийсь 14-й рік, ото все, бред той. Всі ми знаємо, що війна в Україні була розв'язана Росією, спровокована, проплачена і так далі. Всі ми то знаємо, коли вона почалась в 14-му році. Сепаратизм. Всі ми знаємо. Нам не треба казки розказувати. Казки розказує вам ваше керівництво. Так що так от. Ні, в мене з росіянами проблем немає. У мене є проблеми з тими, хто виправдовує і підтримує війну. Окей, друзі, я сьогодні трохи раніше виїхала. Як тільки сонечко вийшло, так я і виїхала. І буду дивитися, шукати якісь скарби на вулицях. Але, як я вже казала, слухайте, кінець року зараз, люди займаються іншими речима.
Тут в кінці фінансового року завжди якісь, о, купа сміття була, але там якісь ліжка. Треба сюди звернути і подивитися. Словом, почну я зараз шукати наші скарби. Ще раз дякую за вашу підтримку. Цей канал для вас, в першу чергу для українців, щоб їм було легше емоційно. І ви знаєте, що Австралія вас підтримувала, я думаю, все ще підтримує на мільйони-мільйони доларів. І до самого кінця, до кінця Рашистану, поки не обріжуть імперські їхні замашки. Окей, друзі, поїхала. Хорошого вам дня. Тримайтеся.